Всім привіт! Це школа «П'ятий вимір». І з вами Олена Валентинівна.
Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами деякими лайфхаками. Я думаю, що ви вже стикалися з таким, як показувати демонстрацію презентації, а діти її не бачать. Сьогодні я вам розкажу, чому це відбувається і як зробити так, щоб ви бачили дітей, а вони бачили тільки екран вашого монітору. Отже, включимо демонстрацію екрану і включимо презентацію. Поділитися, вікно, шукаємо, де наша презентація. Треба зробити, щоб вона була активною. Ось вона з'являється, і включаємо її «Поділитися». І включається у нас відповідна презентація з темою «Інформатика разом з фіксиками». Діти бачать презентацію, ви берете цю презентацію, включаєте показ слайдів, у вас перед очима закритий монітор із вашою презентацією, а діти бачать відкриту презентацію. Що ж треба зробити? Зараз я вам поясню, чому це так відбувається. Тому що презентації, показ презентації відкриваються в різних віконечках. Зараз я вам покажу, як треба зробити, щоб презентація все ж таки показалася. Що ми перше з вами зробимо? Перше ми з вами нашу презентацію включимо на показ слайдів. Тепер вам на клавіатурі потрібно натиснути ось цю кнопочку. І ваша нижня панель стає активною. І ви можете переключатися між презентацією і міт. Тепер на кнопочці «Поділитися» ми вибираємо з вами вікно і обираємо «Поділитися саме показом слайдів», тобто вже відкритою презентацією. Тепер включаємо картинка картинки, переходимо на нашу презентацію. І що ми бачимо? Ви бачите перед собою презентацію, ви нею керуєте, діти бачать ваш інтерактив, ви бачите дітей, їм на екрані нічого не заважає, вони бачать тільки екран вашого монітору. Сподіваюся, що це відео було вам в нагоді. Дякую за увагу!